Всім привіт! У нас знову нова розпаковка, але це особливо, тому що Вова про цю посилку зовсім не знає, і ми йдемо забирати її біля дверей. <laughs> Вова щось не дуже радий, каже, нащо мені? Мені нічого не треба. Це йому подаруночок. <laughs> Дуже цікавий. <laughs> Ого, тут коробка.
Це що таке?
Давай, давай, забирай цю коробку.
А це що таке?
А що ти думав буде? А які, до речі,
Носки думав.
нормальна коробочка така.
А це що таке?
Давай, давай, будемо розпаковувати. Ну, не дивись, що там. <laughs> Так, поки що по коробці.
Та я взагалі поняття не маю.
А важка?
Башка, в том-то и дело, я не маю поняття.
А як ти думаєш, що це може бути? Почекай, стоп, стоп, стоп.
Ну, чисто так, если подумати, я просто по коробці, я... Та ладно.
Що, та ладно.
Ти надувну штуку взяла?
Ну, яку це надувну штуку?
На котрій плаває?
Давай, розпаковуй. Давай, розпаковуй.
Чи що це таке?
Та розпаковуй.
Ну просто я поняття. Падлборд. Якийсь борд.
Я сама не знаю. Чесно кажучи, що я не вибирала.
Написано heavy.
Я сама не знаю, чесно кажучи.
В смысле?
Що я там? Ну, я знаю, що я вибрала, але я не знаю. Я гарну таку річ вибрала, одну з найкращих. Я прям навіть детально все вибирала.
А що це таке?
Давай, розпечатай.
Якийсь борд.
Подивимось. <laughs> Якийсь борт. Якийсь буде борт у нас тут. <laughs> Написано heavy.
А до чого це?
О, ну, побачиш зараз. Пригодиться, я думаю. Ти наче хотів навіть таку штуку, так що...
Боже, тут коробка в коробці.
Коробка в коробці.
А що це таке?
<laughs> Нічого не ясно, давай забирай.
А, це спеціально, щоб коли вскриваєш, якщо ти ножом не дуже обережно, щоб не порвати.
А, добре. Пам-пам-пам-пам.
Боже. Я вже по цьому приблизно зрозумів, що це таке.
Пам-пам-пам-пам.
Що, серйозно?
Да. Ну я гарно вибрала.
Це на котрі плавають?
Да.
Стоя
Да, да.
і з веслом.
Да, з веслом. Надувна така штука. Та.
Головне весло.
Як вона
SUP-board, вообще-то.
Да.
Ну я не знаю, може воно якось більш. Дякую. Капець.
Ну ти ж хотів. Я думаю, якраз ми будемо їхати.
Дякую.
Ура, ура! Давай далі дивитися. Давай трошки розпакуємо.
А ми її будемо розпаковувати?
Ну, хоч вийняти, подивитися, яка вона, що вона. Ну, навряд чи що там будемо зараз надувати, але хоча б так трохи. О. Ну, це ж така, правда, штука мала би бути.
Це називається вихідні пролетіли. Це комусь заняття на всі вихідні.
Щоб ти знав, я замовила ще в понеділок. У мене ж немає Amazon Prime, що приходить через день.
Капець.
Я цілий тиждень терпіла. Ти уявляєш, як я терпіла оце все?
Капець. А, це що? А, це рюкзак.
Ого, я навіть не знала, що там буде рюкзак.
Прикольно.
Добре.
Прикольно. Да, SUP bag.
Да.
Bag. А вот видно сама доска. Ох, доска ще перев'язана. А Скай буде на ній кататися?
До речі, буде тут може для собакенів, для двох дорослих людей і дитини, і ще тварини.
Та ти що? Та ти що? Для двох дорослих, да?
Двох Так.
Я так і зрозумів.
Щось так от.
Офигеть.
Класно?
Это нереально круто.
Ну да. От така штучка у нас тут.
Офигеть.
Класно. До речі, можемо ми спробувати на якихось навіть вихідних. Я там знайшла якусь навіть групу, що там уже і з новачками вони плавають і все.
Ми обов'язково спробуємо. Може, завтра навіть поїдемо.
До речі, завтра там щось і має бути. Я вже знайшла одне місце. Та таке.
Дякую.
<laughs> Будь ласочка.
Дякую тобі.
Я дуже рада, що тобі сподобалось. Ну все тоді.
Огонь!
Пока-пока-пока-пока-пока. <laughs> Пока.